Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу за версією WBC у напівсередній вазі Реджис Прогрейс, Девін Хейні та їхні команди провели фінальну прес-конференцію перед майбутнім боєм, який відбудеться 9 грудня. Трансляцію бою можна буде подивитися у нашому телеграм-каналі, тому приєднуйтеся, усі деталі будуть там. У той час, як самі бійці були значною мірою затьмарені особистостями своїх таборів, подія викликала величезний інтерес і хвилювання перед майбутнім поєдинком у Чейз-центрі в Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Білл Хейні та Евін Тоблер просто вкрали шоу. Як і на першій прес-конференції, батько Девіна Білл Хейні і тренер Прогрейса Евін Тоблер провели більшу частину розмови. Хейні та Прогрейс здебільшого були на задньому плані під час прес-конференції, оскільки були затьмарені харизмою та сценічною присутністю Тоблера і Біла. Білл Хейні. Що ти маєш робити, коли доведеться забрати Ругару? Дата страти – субота. Евін Тоблер. Скажіть людям правду, твій син не витримає удару. Девін Хейні. Реджис вибув у своєму останньому бою. Тоблер. Ми нічого не робимо, ми підібрали 24-річного, а вашому синові буде 25. Білл. Це не постановка, Реджис пекельний чемпіон із цього міста синіх комірців Нового Орлеана. Ми нічого не забираємо у нього і що зробила його команда, але це багато говорить про те, хто такий Девін. Привести Реджиса Ругару до нашого рідного міста як претендента. Ви можете так думати? Ми просто перемогли Ломаченка і стали беззаперечними. Тоблер. Він програв Ломаченку. Білл. Ми подумали, що дуже важливо, щоб ви взяли з собою великий манекен. Тоблер. Він програв Ломаченку. Хейні. Він Прогрейс програв бомжу Даніелі Тозоріллі у своєму останньому бою, і його викинули. Тоблер. Замовкни, Девін. Хейні. Замовкни ти, жиголо, ти стриптизерка. Тоблер. Я розповім вам, у чому справа, тебе приб'ють, синку. Білл. Ніхто не хотів, щоб у цій команді виникали проблеми. Еді підписав його, тому що Еді розумна людина і він жорсткий конкурент. З нетерпінням чекаємо суботи. Я сподіваюся, що ви, хлопці, здорові і у вас немає виправдань. А ти, товста голово. Тоблер. У нас ніколи не буває виправдань і досі. Білл. Як довго ти працював над цим гачком? Тоблер. Твій син дізнається про це? Прогрейс. Я зроблю тобі боляче, брате, я тебе нокаутую. Білл. Тебе нокаутують. Тоблер. Ти клятий брехун. Білл. Дозволь мені сказати тобі, в чому різниця, тому що ти крутий, ти ж Ругару, чи не так? Ти будеш бігати як повія, б'юся об заклад. Тоблер. Твій син буде бігати як повія. Білл. Дивіться, як він біжить, дивіться, як він біжить. Тоблер. Нехай твій син прийде воювати. Виведіть його на середину рингу, він бігав усю свою кар'єру. Він тікав від усіх своїх суперників, які в нього були, але цього разу він не зможе втекти, тому що, чорт забирай, Ругару збирається вибити його з колії. Білл. У них немає плану, ми будемо його карати. Тоблер. На протязі всієї кар'єри ти ні чорта не робив. Білл. Ми вдаримо його кухонною раковиною, і це буде залежати від великого манекена. Тоблер. Кого він нокаутував? У нього не було нокауту за 4 роки, відповідай за це. Хейні. Ось побачиш. Еді Хірн. Білл, питання на думку багатьох фанатів, де він боксує і рухається. Ти дзвониш сюди і кажеш, що тобі доведеться робити, коли ти забереш Ругару. Ти говориш про те, що цей хлопець Прогрейс біжить. Це те, чого ви очікуєте від цього хлопця в цій боротьбі?
Біл. Він буде дивитися на вогники. Хірн. Ти хочеш сказати, що Девін виграє цей бій нокаутом? Біл. Ми професіонали, Девін майстер-технік, але Реджис Прогрейс, він буде дивитися на світло, я це гарантую. Тоблер. Ти не можеш сказати це прямо. Прогрейс. Ти ніколи нікого не нокаутував, як, чорт забирай, він збирається мене нокаутувати? Про що ти говориш, Біле? Кого ви нокаутували? Нікого, це не ваше рідне місто, про що, чорт забирай, ти говориш? Біл. Ти збираєшся прийти і битися, чи ти збираєшся бігти, як виродок? Тоблер. Ти не залишишся в будівлі, він збереже пояс. Біл. Він спробує зіпсувати шоу, ти прийдеш і будеш битися? Тоблер. Про що ти, чорт забирай, говориш? Прогрейс. Я збираюся побити твого сина, я його упустю, я жахну твого сина, братан. Хейні. Я виб'ю з тебе все лайно, ось побачите. Ти повільний, ти поні з одним трюком. Ти повільний, ти робиш одне й те ж кожного бою. Біл. Ти поводишся як жорсткий, з якого ти району? Прогрейс. Я з Нового Орлеана, зі сходу. Звідки родом Девін? Хендерсон, штат Невада. Дитина приватної школи, у вас там сухарі. Хейні. Субота — це буде чудовий день для мене та моєї команди. Я йду туди, щоб зробити йому боляче, розібрати його і показати, що я на іншому рівні. Світ побачить, наскільки великий Девін Хейні насправді. Хірн. Коли ми вибрали це місце в Сан-Франциско, я не вірив, що хтось думав, що ми продамо всю цю арену. Ми розпродали нижній ярус, ми також на межі розпродажу топового рівня. Інтерес, промо, хлопці, ви виконали неймовірну роботу. Це масштабна боротьба за вашу кар'єру на вихідних. Хейні. Це масштабна подія для боксу. Я знаю, що це буде велика подія, яка повернеться сюди, і тепер час майже настав, приєднуйтесь. Потім бійці встали та провели битву поглядів. Що ж, поки що це все. Напишіть, хто на вашу думку переможе, поставте лайк та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!